В ефірі KlagemauerTV. Щиро вітаю всіх, хто слідкує за тим, що відбувається у світі разом з нами. Сьогоднішній випуск буде присвячений Уго Чавесу. Президент Венесуели Уго Чавес помер від раку 5 березня 2013 року. Коротка хроніка його останніх років життя гідна того, щоб звернути на неї увагу. 1 травня 2007 року Чавес заявив, що Венесуела хоче вийти з членства Міжнародного валютного фонду, а також і Світового банку. МВФ має в багатьох південноамериканських країнах жахливу репутацію і вважається головним інструментом уряду США, щоб накласти соціальні кайдани на країни, що розташовані на південь від Ріо-Гранде. Багато латиноамериканських країн мають мільярдні борги перед МВФ, і це є однією з перешкод у боротьбі проти бідності. У Чавеса було бачення заснувати один південноамериканський банк в якості регіонального кредитора замість МВФ. Нам не потрібен буде ні Вашингтон і взагалі ніхто більше, обіцяв Чавес людям своєї країни, а також жителям інших частин Південної Америки. На початку квітня 2007 року Венесуела оголосила, що вона передчасно погасила всі борги в обох організаціях, щоб більше не мати жодних зобов'язань перед МВФ і Світовим банком. Це був важливий крок у напрямку до незалежності Венесуели. Є чутки, ніби США хотіли прибрати Чавеса через такі дії, як вихід з МВФ і націоналізація нафтової промисловості, а також спроби торгувати нафтою не в доларах. Сам Чавес висловлювався нещодавно. Не було би здивування, якби США створили технологію, що викликає рак. Про це ніхто нічого не знає і дізнається лише років через 50. Це дуже дивно, що всі ми, керівники багатьох країн, критично налаштованих щодо США, хворіємо раком. Якщо це не просто здогад, а дійсність, то не можна допустити, щоб пройшло 50 років, доки неправда вийде на світло. Дякую за увагу.